Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему ЄВІ, і на черзі в нас п'яте і шосте завдання. Залишилося зовсім трошки, і перша частина нашого ЄВІ вже буде подолана. І отже, нам знову треба перечитати текст і обрати правильний варіант. Оскільки варіанти відповідей тут повторюються, і це вже п'ятий повтор, п'ята ітерація цих варіантів відповіді, я не буду їх перечитувати, але перед читанням тексту варто пройтися по цим варіантам і згадати, що воно таке. Який варіант що означає, і зрозуміти і тільки потім читати текст. Пам'ятаємо про це. Fayetteville, West Virginia. Just outside the town, New River Gorge Reserve offers some of the best fall flora in the state. Зразу за містом заповідник New River Gorge пропонує один з найкращих видів рослинності в штаті. Що би це не означало. Отже, флора – це рослинність. Далі слово reserve – це те, що в нас заповідник. Тепер дивимося, що нам підходить до цього речення. Ну, оскільки це речення вступне, як правило, такі речення ні про що. І в нас немає фактично такого варіанту, щоб було саме про флору або про природу. Go for a bike ride – ні, go fishing – ні, have a substantial morning meal – це зовсім не в тему. Extreme sports, handmade articles, musical performance – ні, health and mood теж не в тему, explore the area with a guide. Ну, про гайда ні слова, а area може бути яка завгодно. І це не обов'язково має бути природа. It is also a main point for adventure seekers. Whitewater rafting, hiking, mountain biking and bungee jumping are popular activities. О, оце вже цікаво. Це також головне місце для любителів пригод. Плавання на плотах по гірській річці, піший туризм, поїздки на гірському велосипеді, bungee jumping, або як воно, стрибки, ну коли за ногу прив'язують і людина скаче з великої висоти, є популярними заняттями. І оце вже цікаво, тому що все це і спуск на плотах по гірській ріці, по порогам, і bungee jumping, зокрема, ну і mountain biking, в принципі, сюди відноситься. Hiking теж буває різний, він може бути досить екстремальний. Я підвожу до того, що в нас тут було Extreme Sports. Оце, бистріш за все, буде наш варіант. Ну, зараз ми ще пройдемося, подивимося.
Ну, наразі я думаю, що тут все-таки D. Ну добре, дивимося далі. In fact, October 15th is New River Gorge Bridge Day, when thousands come together to watch enthusiasts from different corners of West Virginia jumping from a tall bridge with parachutes. Насправді, 15 жовтня відбувається день моста New River Gorge, коли тисячі людей збираються разом подивитися на ентузіастів з різних куточків Західної Вірджинії, які стрибають з високого мосту з парашутами. Ага, ну, стрибання з мосту з парашутами – це теж, можна сказати, extreme sports. Тому, бистріш за все, в нас буде D. Ідемо далі. You have a unique opportunity to choose any of the activities, which also include digging for fossils, rock climbing on the granite, tubing down the river, and sleeping under millions of stars. У вас унікальна можливість обрати будь-яку з цих активностей, які також включають викопування скам'янілих решток, підняття на гранітні скелі або сходження на гранітні скелі, спуск по гірській річці на надувному, ну як сказати, ну на чомусь надувному, на якомусь надувному плавальному засобі, будемо так казати, і спання під мільйонами зірок. Ну, спання під мільйонами зірок навряд чи є extreme activity, а от rock climbing – це точно extreme activity, ну і tubing down the river, особливо враховуючи те, що це гірська річка, це теж extreme activity. Тому тут 100% D. Тепер подивимося, чи ми правильно все вгадали. Відмітимо собі D і показати відповідь. І так, ми вгадали правильно. Дуже добре, можна рухатися далі. Наступне. Munising, Michigan. In the town of Munising, with spectacular sandstone cliffs rising above Lake Superior and 17 local waterfalls, the stage for beauty is already set by the time and dramatic reds, oranges and yellows of autumn take hold of the forests. О, зразу півтекста. У містечку М'юнісінг, яке має мальовничі піщані скелі, ну, або схили, напевно, правильніше буде казати, які піднімаються над озером Верхнім, це Великі Американські озера, штат Мічиган, до речі, і 17 місцевих водоспадів, все вже приготоване для краси ще до того, як осінь розфарбує ліси яскравими червоними, помаранчевими і жовтими кольорами осені. Це не дослівно, ясне діло, тому що тут the stage for beauty is already set. Якщо дослівно, виходить, Що сцена для краси вже приготована. Ну, why not? Це красиво. Далі by the time, до того. А далі головне не кинутися перекладати наступне слово, тому що інакше буде єрунда. В принципі, можна сказати, до того, як яскраві червоні, помаранчеві і жовті кольори осені охоплять ліси. Ну, в принципі, теж так можна сказати. Або оволодіють лісами, теж як варіант. Take hold of – це оволодіти або запанувати в лісах. Прекрасне речення, воно про красиву природу. Тепер подивимося, чи є в нас щось про красиву природу. Go for a bike ride at no cost. Ні. Go fishing. Ні. Have a substantial morning meal. Ні. Try extreme sports теж не воно. Appreciate handmade articles теж не воно. Enjoy musical performance теж не воно. Improve your health and mood. Explore the area. Нічого немає про красиву природу, про ліси, про водоспади, як вони там забарвлені осінніми кольорами. Прекрасне речення, і воно абсолютно нам нічого не дає. Добре, йдемо далі. Walk downtown, admire the work of local artists and craftsmen, and feast on fresh fish from the lake in the afternoon, or sink your teeth into pasties, the local specialty. Підіть в центр міста, подивіться на роботу місцевих художників і майстрів, поласуйте свіжою рибою з озера вдень, ну, після обіду мається на увазі, або скуштуйте пиріжки, особливий місцевий смаколик, або особливу місцеву страву. Можна і так на це подивитися. Слово pasties. І головне не переплутати це зі словом pastry. Це різні речі. Це, власне кажучи, пиріжки. Власне, як наші пиріжки. Теж тісто, і в ньому начинка якась, як правило, це м'ясо, ну, в принципі, може бути що завгодно. І от вони защипнуті, як вареник з одного боку, і печені або засмажені. В англомовних країнах такі pasties – це зазвичай була їжа робочого люду. Шахтарі, робітники, люди з важкою працею, в яких, як правило, руки брудні були і не було коли їх мити, щоб там поїсти якось по-людськи. Тому от випікався такий великий пиріжок, і це називалося pasties. Це не є якась особлива їжа, тут вони трошки брешуть, це просто вважається дешево і сердито така народна їжа. Зауважимо, що тут sink your teeth into pasties, ну, себто запустіть зуби в пиріжок. Або понадкусюйте пиріжки, можна і так це говорити. Слово specialty. Пиріжки ніяк не можна назвати делікатесом, будемо так говорити. Особлива місцева страва, ну, як варіант. В принципі, specialty не обов'язково може стосуватися їжі, воно може стосуватися чого завгодно. Отже, про що наше речення? Тут у нас work of local artists, багатообіцяюче, and craftsmen.
Ну і їжа, в принципі, feast on fresh fish. І оце все діло у нас може бути. Так, go for a bike ride, go fishing. Ні. Substantial morning meal – це не morning meal. На жаль, у нас in the afternoon стоїть, тому звертаємо увагу ось на це. На жаль, нам не підходить оцей morning meal. Extreme sports нам теж не підходить, а от appreciate handmade articles, зацінити якісь зроблені вручну речі, це цілком може бути. Ну, подивимося, що там у нас іще. Musical performance нам точно не підходить. Improve health and mood це теж навряд чи. І explore the area with a guide теж в нас немає. Ну, тобто, бистріш за все в нас буде E, але зараз дочитаємо ще до кінця. The town does get very busy during the annual crafts fair. Ага, ось у нас іще. But its massive territory gives it a quiet atmosphere, even at such an hour. Місто стає дуже багатолюдним під час щорічного ярмарку ремесел. А коли ми бачимо таке, це означає, що там будуть, власне, вироби різних майстрів. І це ще одне підтвердження, що в нас бистріш за все буде E. Але величезна територія надає цьому ярмарку, я так розумію, тихої спокійної атмосфери навіть в таку годину. Або місту надає тихої атмосфери, не знаю. Скоріш за все, місту надає тихої атмосфери навіть в таку годину. Ну, тут можна і так, і так це розуміти. Тим не менше, у нас бистріш за все E. Зараз перевіримо себе. І отже, момент істини, ставимо E і показати відповідь. Ну, ось такі ми розумні. Тут насправді неможливо помилитися. Ну і далі в нас буде сьомий, це вже піде task 2, це вже буде далі. Отже, скріншоти всього цього буде за посиланням в описі відео. Я обов'язково зроблю повний епізод по першим шести завданням, бо це перший блок, перший task. Тому буде розумно об'єднати це все в одне відео. Підписуйтеся на канал, далі обов'язково буде. Дякую за увагу.